У Рівненському ліцеї «Престиж» хочуть звести ще один навчальний корпус. Добудовувати планують на подвір'ї ліцею по вулиці Данила Галицького. На тій території уже починали будівельні роботи близько 10 років тому. Втім, їх так і не закінчили. Все зупинилося на рівні фундаменту. Начальник управління капітального будівництва Рівного Володимир Ляшук зазначив, що наразі працюють над ескізним проєктом майбутнього приміщення.
В даному району міста від міського голови. Все, що це частина загального проекту. Він буде готовий до 1 вересня. Це багатофункціональний корпус, в якому будуть класи, навчальні класи, їдальня буде, буде спортзал, буде актовий зал. І найголовніше, що на сьогоднішній день актуально, це буде сучасне укриття для учнів та персоналу.
Згідно із передпроєктною пропозицією, нове приміщення розраховане на 456 учнів та 42 працівники. Директор ліцею «Престиж» Сергій Рачинець зазначив, що новий корпус дозволить розвантажити два інші – на вулиці Данила Галицького та на вулиці архітектора Бургіньйона. Додає, охочих навчатися в «Престижі» багато, тож додаткові приміщення потрібні.
На сьогоднішній день у корпусі Данила Галицького, це пристосоване приміщення дитячого садочку, навчається 390 дітей шкільного віку. Саме приміщення, проектна потужність якого була розрахована на 240 дітей дошкільного віку. Якщо брати корпус на вулиці архітектора Бургіньйона, ми теж не можемо розвантажити Данила Галицького, тому що тут теж навчається на сьогоднішній день 700 дітей, а проектна потужність цього приміщення 460 учнів.
Передпроєктна пропозиція майбутнього навчального корпусу пройшла архітектурно-містобудівну комісію. Її рекомендували до подальшої розробки. Втім, начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування Рівного Андрій Шевчук зазначив, якщо новий корпус таки збудують, потрібно буде змінити схему руху біля нього.
Ті приміщення, які зараз є, зробити підходом, які зараз реалізовують інших. Потреба є в реорганізації руху по проїзду, який веде, власне, до даного ліцею, щоб забезпечити там безпеку руху як людей, які там вже проживають, так і тих, хто буде діставатися або до школи.
Вартість будівництва буде відома, коли завершать роботу над його проєктом. Потім його планують завантажити в систему DREAM, аби залучити повне чи часткове фінансування від донорів або держави. Після того, як знайдуть гроші, почнуть шукати підрядника і лише тоді розпочнуть роботи. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, Денис Козлов та Юлія Котляревська. Телеканал ITV Media Group.